Дорожні знаки. Вони можуть бути постійними, тимчасовими та зі змінною інформацією.
17-річна учасниця курсів Рената Поліщук говорить, яким дорожнім знакам віддавати перевагу під час руху, знає.
Це просто було як повторення і засвоєння вже вивченого. Я з татом то їжджу, то трохи знаю. Наприклад, людина з візочком, з дитиною, чи вважається вона пішоходом, чи ні.
Каже, сьогодні вперше відвідала курси із вивчення правил дорожнього руху. Посвідчення водія планує отримати, як тільки досягне повноліття.
Дуже хочу навчитися керувати автомобілем, щоб вже потім це також і вплинуло на мою роботу, бо якщо там треба буде водити, то я зможу. Я йду по дорозі, я бачу якусь машину хорошої фірми, і я звертаю на неї увагу, я можу там про неї поцікавитись, там, який в неї двигун.
Сьогодні учасники курсів слухають перший урок про базові знання із правил дорожнього руху, розповідає викладач Богдан Никонець. Тому для багатьох це повторення вже знайомої інформації.
Ми будемо розпочинати з елементів регулювання дорожнього руху, для того, щоб люди зрозуміли, з чим вони саме частіше будуть зустрічатися при підготовці. Тобі ж такі елементи, що таке дорожня розмітка, що головніше дорожня розмітка чи знаки, сигнали світлофорів.
Говорить, на цих заняттях учнів готують до складання теоретичного іспиту із правил дорожнього руху.
Вони отримуватимуть знання по безпеці дорожнього руху, безпосередньо етика поведінки водія, безпосередньо будова автомобіля, яка зараз є обов'язковою по європейських стандартах, і трошки ми зацепляємо до медичну підготовку. Це безпосередньо буде відеосупровід, той, який є безпосередньо в загальному доступі, тобі ж люди можуть його також знайти. Єдине, що будуть додаватися коментарі викладача.
Також проводитимуть тестування для перевірки засвоєних знань, додає викладач.
Ні на що ці результати не впливають, впливає тільки заліковий бланк, який вони пишуть на завершенні курсу. Вже відповідно до нього можна дати рекомендацію, чи потрібно курсанту йти складати іспит, чи йому потрібно ще раз перечитати, працювати цю теорію.
Безоплатні курси вивчення правил дорожнього руху на базі освітньо-культурного простору «Гончаренко центр» започаткували 2 роки тому, розповідає директорка центру Анна Драч. Говорить, сьогодні заняття розпочалися для 9-ї групи, в її складі 37 осіб.
Ці курси безоплатні для всіх, тобто чи то переселенець, чи то живучий в нашому місті, для всіх. Після цих курсів вони реєструються в сервісному центрі та складають іспити.
Додає, заняття проходитимуть 3 рази на тиждень протягом 2 місяців. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.